Краса врятує світ, а ваші донати забезпечать перемогу. В рамках благодійного заходу «ОБ'ЄДНАНІ» проходить збір на F P V-дрони для наших військових.
Сьогодні творимо красу з благородними цілями, збираємо кошти для дронів, бо чоловік моєї подруги Маріни почав виготовляти дрони на передову, і це дуже коштовно, потребує дуже великого фінансування, самостійно зібрати нереально, тому Маріна придумує ось такі заходи і паралельно збирає донатами. Сьогодні ми тут для цього.
Сама ідея виникла минулої осені. Е, ну, мені було цікаво чимось допомогти. Е, до цього допомагали переселенцям, і стала ідея виробляти дрони. Після зими е, ми зібрали правильну команду з дуже активних людей, які зараз працюють над е, виробництвом саме потоковим. Ми зараз працюємо, щоб е, за- залучити велику кількість коштів, е, купити е, на ці кошти вигідно комплектуючі і зібрати якомога більше дронів. Зараз у нас виходить саме той дрон, який е, потрібний військовим, саме в тій е, в найоптимальнішій комплектації, найоптимальніший дрон за найвигіднішою ціною.
В програмі заходу знайомство з кращими парфумами Європи від власниці парфумерного бренду Марини Нікітіни.
Сьогодні шокували головою Мавра. У нього дуже цікава історія. Голова Мавра – це символ Сицилії, власне, весь бренд Сікелія із Сицилії і аромат Кальса. Е, має голову Мавра. Виготовляється, до речі, із кераміки ручної роботи бренда Verus. Ручна робота дуже гарна така штучка. Була така історія. Мавр приїхав в Сицилію, закохався в місцеву жінку, в них закрутився роман. З часом йому доводиться повертатись додому, бо, виявляється, він одружений. Жінка скаженіла, відрубала йому голову, посадила, зробила з неї вазу, посадила в неї базилік і поставила на балконі. Люди ходили, жахались, дивувались цій історії і зробили цю голову символом Сицилії. Аромат, власне, про це.
Звичайно, такі зустрічі, вони об'єднують. Сьогодні чудова дівчача зустріч, ем, дуже цікаві теми, були представлені різні аромати. Я вперше на такій дегустації, можна сказати, да, ароматів. Організаторам просто респект. Я знаю, що це і як це організовувати, тому знаю, наскільки це тяжко, але Мені здається, що все вдалося.
Захід «ОБ'ЄДНАНІ» недаремно носить таку назву. Адже як організатори, так і учасники цілковито переконані, що наша сила саме в єднанні.
Проаналізувавши ситуацію із F P V-дронами, ми зрозуміли, я і мій чоловік Рєзніков Богдан, зрозуміли, що нам потрібно якось допомогти армії. Проаналізували те, що ринок наш України зараз тільки почав розвиватися в цій сфері, і виробництво також. У нас є українські виробники, масово вони виробляють F P V-дрони, але вони коштують сімнадцять-вісімнадцять тисяч гривень, ціна одного дрону. Якщо це зробити умовно своїми власними руками, це може бути вдвічі дешевше. Тобто за цю саму ціну вісімнадцять тисяч гривень можна зробити два дрони. Тобто просто на волонтерських засадах, вільний від роботи час, зробити два дрони за цю ж саму ціну. Богдан дуже багато до цього йшов, багато аналізував, читав, паяв, створював, тобто, да, дивився різні відео, бралися дешеві китайські дрони, розбирались, збиралися. Тобто, і також це все тестувалося військовими. Тест-драйв ці дрони пройшли, маємо від них позитивний відгук, тому ми вирішили, що ми будемо активно збирати на дрони. Тому, друзі, якщо ви маєте таку можливість задонатити якусь копійчину, це може бути п'ятдесят, сімдесят, сто гривень, можливо більше, на дрони, буду вам безмежно вдячна. Адже ми робимо це на волонтерських засадах, і я сподіваюся, що якомога більше дронів ми зможемо передати нашим хлопцям, як прилуць-, прилуцьким хлопцям, так і іншим підрозділам, з я-, з якими ми знайомі. Е, військові нам нададуть свої відеозвіти, ми обов'язково їх продемонструємо, тому прошу, будь ласка, долучайтесь.
Такі заходи допомагають е, нам дуже зібрати велику кількість коштів для зак- закупівлю комплектуючих. Е, Ми зараз в пошуках великих ін- інвесторів на нашу справу. Е, Бажано б, е, у нас ми е, почали шукати ін- інвесторів на щомісячній основі, тобто е, получається, ак- активні, е, активні люди, які хочуть до, е, е, зробити свій вклад в виробництво дронів. Е, Нам е, на початку е, кожного, получається, місяця дають якісь кошти на закупівлю деталей до дронів.
Такі заходи саме по підтримки наших З С У, наших хлопців дуже люблю і завжди максимально стараюсь підтримати. Сьогодні захід був неймовірний, ми поглинули просто купу ароматів від Маринки. Рекомендую від душі, тому що мені, як людині, дуже важко завжди підібрати свій аромат, і це мега круто. Зараз ми чуємо, як лунає музика від наших хлопчиків талановитих, які також на підтримку прийшли. Сьогодні також буде ще крутезний майстер-клас від Олесі Нашої Beauty Space, так, триста шістдесят власниці, яка розкаже нам, як за собою доглядати, щоденний м- мейкап.
Для всіх бажаючих відбувся майстер-клас з денного макіяжу від Олесі Тимошенко, власниці триста шістдесят Beauty Space.
Але найбільше впевненості все ж таки додає макіяж. Він не обов'язково має бути там, ну, якби, дуже насиченим, але просто підкреслити гарні риси обличчя, мені здається, буде для кожного класно. Особисто свій макіяж я, як правило, роблю хвилин за десять. Це не відбувається якось там лайтово перед дзеркалом, це отак міняються е, щіточки, міняється косметика, швидко наноситься і я йду. Коли я хочу зробити вечірній макіяж, ну, звичайно, це трошки більше часу. Треба шкіру спочатку добре очистити. Тому обов'язково вмиваємося з якимсь мильним розчином, який вам підходить. Що робимо далі? В принципі, можна нанести, можна зробити в багато етапів. Можна е, нанести тонік, потім якусь сироватку, потім якусь базу під макіяж. Кожен підбирає під себе. Як правило, я вмиваюсь, е, як і всі дівчата, відчуваю якусь стягнутість шкіри після води, е, наношу якусь лайтову сироватку. Все. Якщо це вечірній макіяж, беру ще якусь базу під макіяж. Е, що робить база, що робить? Е, вона дає ніби прослойку, за рахунок якої всі наступні средства, які ми наносимо, вони добре тримаються.
Я безмежно тішуся з того, що такі заходи в нашому місті відбуваються, що дуже багато активних дівчат, жінок, які не проходять повз такі заходи. І, звичайно ж, ми всі разом сила. Ми надаємо помірну допомогу, те, що ми можемо, але все ж таки, коли ми згуртовані, коли ми всі разом, ми і гарні, і красиві, і, звичайно ж, сильні.
Благодійний захід «ОБ'ЄДНАНІ» був спрямований на те, щоб зібрати кошти на дрони, які збирають наша прилуцька команда. Е, Я дуже всім дякую за те, що долучилися. Перше, це ресторан «Бендера» і його власники, які нам надали приміщення і також організували фуршет. Чудовий, прекрасний, смачний фуршет. Я вам дякую за це. Е, Дякую також Яні Власенко, декоратору, за чудову фотозону. Також дякую своїм хлопцям, які долучилися. Це саксофоністи, це Нікіта Калініченко, це Вадим Мозговий, це Олексій Булавка, наш з ним дует «Культурний фронт». Ми теж сьогодні грали, співали для наших дівчат. Я сподіваюся, що всі отримали музичну насолоду, гастрономічну насолоду, парфумерну насолоду, взагалі просто насолоду від цього заходу. І хочу подякувати всім дівчатам, які до цього були дотичні. Дівчата, безмежно, безмежно дякую.